Френсіс Фаррелл, Kyiv Independent. Пане президенте, ви говорили про Курську операцію як частина плану перемоги, як тиск на Росію закінчити війну, ну, на вигідних Україні умовах. Але паралельно операція триває три тижні і просування в сторону Покровську не сповільняються. І хотілося б знати, про які вигідні умови може йти мова, поки оборона такого ключового вузла, наприклад, Донеччини, не стабілізується. Дякую.
А до Курської операції було просування на Покровську?
Були, так.
Швидше чи повільніше?
Більш-менш таким же темпом, як я розумію, по відкритим джерелам.
Я думаю, швидше. Чи пов'язані ці речі? Пов'язані, але трішки не так, як вам здається. Іноді буває, що там, де стоїть три бригади, немає різниці, стоїть там три бригади або п'ять бригад. Головне, хто на тебе тисне і в якої кількості. І на що готові і спроможні твої бійці в тому чи іншому напрямку. І треба зрозуміти їх сильні сторони і застосувати ці сильні сторони там, де це потрібно. І тому це безумовне рішення військових, кому бути на Покровському напрямку, в якій кількості тощо. Але ви повинні зрозуміти, вони там не відступають. Повертаючись назад, їх розстрілюють. Я про руську армію. І вони будуть тиснути. Для них це потрібно, як ситуація з Бахмутом. Вони там положать п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Ви це побачите. Дуже скоро зрозумієте ці цифри. В цьому історія. В цьому історія. І тому не можна просто ви сто тисяч і ми сто тисяч. У нас була вже така одна операція. Я, я вважаю, що це неправильно. І я дуже радий, що главком Сирський так само вважає. Тому що повинна бути хитрощі. Ми не більше Росії. Ну, ми ж вже зрозуміли з вами це, правильно? Мені, нам, мені здається, достатньо розуміння двох з половиною років, як готувати операції, хто повинен знати про ці операції, яка кількість людей повинна знати. Це знов не про особистість, це про те, що якщо ворог хоч щось знає, а вуха у нього всюди, і не тільки в нашій державі. Розумієте, це велика робота, яку вони робили і в час Радянського Союзу, і продовжили в роки незалежності своєї країни. Вони це роблять. І якщо вони знають хоч щось про наші дії, у нас не буде успіху. А значить, не буде шансу. А значить, ми втратимо багато всього.
Нам треба на нашій платформі, на саміті миру бути в потужній ситуації, в сильній ситуації. А вже ж все закінчиться діалогом. Але треба мати сильні, сильні позиції до цього діалогу. Ну ось і все.
Дякую.
Десь бачив I C T V, будь ласка, там з того боку.
Частково вже відповіли на питання стосовно Покровська. Можливо, ще будуть додаткові рішення, щоб посилити цей напрямок, тому що місто на валізах.
Щоденно, щоденно я маю з Главкомом дві-три онлайн-зустрічі, онлайн-розмови. Постійно. Про Покровськ, про Торецький напрямок, про нашу Харківщину, про всі ці напрямки. Повірте, ще багато всього. Є ще південь, є свої питання, є питання Вугледарський напрямок, всюди є якісь питання. Складна ситуація давно там в Нью-Йорку була. А всі ці складнощі були. Вони є, вони залишаються. Посилення, воно ж залежить від багатьох речей. Підготовлені люди. Збільшилась кількість людей, які почали готуватися. Це факт. Це дуже допоможе хлопцям мати якісь ротації. По-перше, почались якісь ротації. Фундаментальними поки що ротаціями я не можу це назвати, буду відвертим. Але є початок. Це важливо дуже. <clears throat> І про посилення Покровська постійно говоримо. Різні укріплення, різні речі. І війська, але і пакети, про які ми говоримо. Цікаво, я тут нещодавно порахував щодо одної підтримки, порахував, скільки ми чекали, а потім в момент, коли воно перший раз почало заїжджати, і в якому об'єму. Такий юбілей був, ювілей був дванадцять місяців. Це відповіді на багато речей. Я нікого не звинувачую. Тут немає часу на жалітися, немає часу на будь-які звинувачення. Дають – вдячні. Тиснемо руку, обіймаємо людей, дуже сильно дякуємо і кажемо, коли зайти за наступним. Немає іншого виходу.